Нова серія нашого журналу «Герої нашого краю» присвячена людині, на честь кого названа одна з вулиць нашого міста, героя, який загинув в далекому дві тисячі шістнадцятому році, В'ячеслава Кирилова. Народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у місті Одеса, на Одещині, громадянин України. В'ячеслав був старшим за сестру на шість років. У дитинстві вони разом займалися бальними танцями, хоча спілкувалися нечасто, різниця у віці давалася взнаки. Та Катерина завжди тягнулася до старшого брата, захоплювалася його спокоєм і добротою. У юності В'ячеслав займався музикою, грав на гітарі й трубі, любив Металіку та Скорпіонс, катався на скейті і займався спортом, мріяв стати кухарем. Дуже любив готувати. Він краще промовчить, ніж посвариться, дуже доброзичливий і спокійний. Тут він у більярд грав, тут на сноуборді, а це ми з ним удвох. Таке було його життя, активне, тепле, справжнє, розповіла сестра Катерина. У дві тисячі тринадцятому році В'ячеслав долучився до громадської організації Рада громадської безпеки, допомагав волонтерам, а після початку війни на Донбасі їздив у прифронтові міста з гуманітарною допомогою. Згодом вирішив служити сам. Служба в Азові стала для В'ячеслава справжнім покликанням. Побратими згадують його як дисциплінованого, відповідального і безстрашного. Він розкрився у військовій сфері. Йому довіряли старші офіцери, він усе тримав у порядку, всіх муштрував. Для нього це було справжнє місце сили, зазначила сестра. У день свого тридцятитриріччя, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, він склав присягу на Софіївській площі в Києві. Того дня він мені телефонував, був дуже щасливий, натхненний. Це було його покликання, згадує Катерина. За словами побратимів, у бою козак поводився відважно, навіть під обстрілами йшов у повний зріст, кажучи, що це його земля. Коли летіли снаряди, всі лягали, а він йшов стоячи. Це моя земля, я не буду склонятися. Командир йому казав: можеш загинути, а він відповідав: ні, це не мій час. Мабуть, він це відчував. п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року під час Широкінської операції В'ячеслав загинув, прикривши побратима на позивний «Фізрук». У день перемир'я під обстріл потрапив його товариш, Козак, відтягнув його до двору, а коли почався мінометний обстріл, накрив його собою. Фізрук вижив, а В'ячеслав загинув від поранень на операційному столі, говорить Катерина. В'ячеслава кремували за його власним проханням, яке він передав товаришеві ще до загибелі. Його прах розвіяли над морем. Він казав, що хоче, щоб його кремували. Ми це виконали, каже сестра. Ім'я В'ячеслава Кирилова тепер носить вулиця в Одесі, колишня Чапаєва на Жеваховій горі. Війна триває вже більше десяти років, і ще багато історій не розказано та не згадано. Але ми пам'ятаємо. Слава героям!